Moin, moin! Привіт-привіт! Сьогодні будемо дивитись дієслово fernsehen – дивитись телебачення. Як сказати "я дивлюсь телебачення", я дивлюсь телевізор? Ich sehe fern. Тобто бачимо, що саме дієслово, саме по собі дієслово означає дивитись телевізор. І бачимо, що воно роз'єднується на дві частини. У нас є префікс fern, і у нас є саме дієслово sehen. Якщо брати слово fern окремо, то воно означає далеко або на відстані, а sehen означає дивитись. Як сказати "я дивлюсь телебачення сьогодні", я дивлюсь телевізор сьогодні? Ich sehe heute fern. Префікс fern буде в самому кінці речення. Це трапляється у нас з усіма дієсловами, які складаються з двох частин, де є префікс, який від'єднується. Якщо є префікс і якщо він від'єднується, бо є такі дієслова, де префікс не від'єднується, але тут він від'єднується. І якщо так, то він іде в самий кінець речення. Як сказати "я дивлюсь телевізор сьогодні вдома"? Ich sehe heute zu Hause fern. Ich sehe heute zu Hause fern. Як сказати, коли ти сьогодні дивишся телевізор? Wann siehst du heute fern? Як запитати, ти дивишся телевізор вдома? Siehst du zu Hause fern? Як запитати, чи дивляться твої діти вдома телевізор? Sehen deine Kinder zu Hause fern? І як нам відповісти? Так, вони дивляться вдома телевізор. Ja, sie sehen zu Hause fern. Як сказати, мої діти не дивляться телевізор вдома? Meine Kinder sehen nicht zu Hause fern. Можливо, тут можна задати питання, а чому не можна поставити kein? Kein у нас застосовується тільки з об'єктами. Тут ніякого об'єкту нема. Хоч ми на українською кажемо дивитись телевізор, телевізор був би нашим об'єктом, але німецькою є слово fern, а fern – це більш як прикметник, вдалині або щось на кшталт того. І тож ми використовуємо nicht. Як нам сказати, коли я вдома, я дивлюсь телевізор?
Wenn ich zu Hause bin, sehe ich fern. Тут у нас є два речення. В першому реченні wenn ich zu Hause bin. Wenn взагалі то означає якщо, або інколи також перекладається як коли. Слово wenn – це одне з тих слів, які виконують певну трансформацію в нашому реченні. Якщо є в реченні слово wenn, це означає, що після цього слова усі дієслова підуть в самий-в самий кінець речення. І тож бачимо, ми кажемо wenn ich zu Hause bin. Bin у нас в самому кінці речення. Коли я вдома є. Наше є в кінці речення. Потім іде кома і йде наступне речення. Sehe ich fern. А тут питання, чому sehe на першому місці? Єдине пояснення, яке я можу надати, це те, що у нас є велике, так би мовити, речення, яке складається з двох частин. Перша частина – це наше перше речення, яке до коми. Wenn ich zu Hause bin. Це наше перше речення, і воно є нашим першим елементом в нашому великому реченні. А що у нас стоїть на другому місці завжди? Тобто до коми у нас є перше речення, це наш перший елемент, потім іде на другому місці дієслово. Або можна запам'ятати, що коли у нас є такі два маленьких речення в нашому великому реченні, після коми ми починаємо з дієслова, бо це у нас складне, так би мовити, речення, і так воно будується в німецькій. І тож все разом виходить wenn ich zu Hause bin, sehe ich fern. Дієслово з першого речення цілується, так би мовити, з дієсловом з другого речення. Якщо так, то як тоді сказати, коли я вдома, я не дивлюсь телевізор? Wenn ich zu Hause bin, sehe ich nicht fern. Як тоді сказати наступне, коли я вдома, мої діти не дивляться телевізор? Wenn ich zu Hause bin, sehen meine Kinder nicht fern. Як сказати, коли мої діти вдома, вони дивляться телевізор? Wenn meine Kinder zu Hause sind, sehen sie fern. Як сказати наступне, коли я вдома, мої діти дивляться телевізор? Wenn ich zu Hause bin, sehen meine Kinder fern. Як сказати в минулому, я дивився телевізор, або я подивився телевізор, або я подивилась, я дивилась телевізор, як це сказати німецькою?
Ich habe ferngesehen. Зазвичай, коли ми формуємо минуле з haben, у нас «g» починається на початку нашого дієслова, щоб зробити минулу форму цього дієслова. Але у нас є префікс. І тож префікс взагалі-то буде йти першим, потім «g» і потім, власне, дієслово. І тож, в цьому випадку ми кажемо Ich habe ferngesehen. Я подивився або я подивилась телевізор. Як сказати, я дивився вчора телевізор, або я дивилась вчора телевізор. Ich habe gestern ferngesehen. Як сказати, я вчора 2 години дивився або дивилась телевізор. Ich habe gestern 2 Stunden ferngesehen. Я вчора 2 години телевізор дивився або телевізор дивилась. Як нам спитати, чи дивились твої діти вчора телевізор? Haben deine Kinder gestern ferngesehen? Як сказати, вони вчора 2 години дивились телевізор? Sie haben gestern 2 Stunden ferngesehen. Як сказати, вони не дивились телевізор? Sie haben nicht ferngesehen. Клас! На сьогодні це буде все. А на наступний раз подивимось дієслова aufräumen – прибиратися. Наприклад, як сказати, я вчора 2 години прибирався, або 2 години прибиралася, або я все прибрав, або я все прибрала. Окей, viel Glück euch, усім хай щастить und bis zum nächsten Mal, до наступного разу, чао!